Будівництво та ремонт безумовно головні етапи в створенні власного житла, але не менш серйозним та важливим кроком є створення затишного, комфортного та цікавого інтер'єру, з появою великої кількості будматеріалів та з впровадженням нових технологій втілити в життя будь-які дизайнерські ідеї стало нескладно. Як не дивно, але мода керує нами не тільки у виборі одягу. Ця примхлива дама диктує свої правила навіть у виробництві дверей. Тож сьогодні в програмі Город двірей» в Києві працює спеціалізований гіпермаркет над сучасного покоління. Як правильно вибрати міжкімнатні двері та залишитись задоволеним? Примхи моди або які двері сьогодні у тренді. Чи знали ви, що в місті Києві існує ще одне місто зі своїм мером, правилами та жителями? Нашій знімальній групі нещодавно довелось в ньому побувати. Це гіпермаркет город двірей» – унікальне явище на ринку будівництва та дизайну. Наша довідка. Город дверей» – перший спеціалізований гіпермаркет, 3 тисячі квадратних метрів площі, більше тисячі зразків та 10 тисяч дверей на складі. На вулицях цього гіпермаркету оселились найякісніші двері відомих вітчизняних та іноземних виробників. Проте цікаве інше. Тут повністю виправданий формат гіпермаркету. В городі дверей» не просто пропонують товар, а разом із покупцем ретельно вибирають нового жителя будинку. Гіпермаркет «Город дверей»» це унікальний проект. Почему? Потому что в нем совмещены уже существующие форматы на рынке, а именно универсальные строительные магазины, традиционные салоны дверей. Мы взяли все лучшее, что есть в этих форматах и создали гипермаркет город дверей. Какие его особенности? Во-первых, это гигантский выбор дверей, то есть потребитель, придя к нам, 100% сможет найти то, что его интересует. Второе – это наличие товара на складе. Товар многих производителей представлен в достаточном количестве. Потребитель может сразу на месте, выбрав двери, увидеть их на складе, отобрать и купить эту продукцию. Вот. Плюс в городе дверей собрались лучшие специалисты дверного рынка. Они знают о дверях все. И готові вам предложить именно то, що вам нужно. Кажуть, двері такий же інструмент в руках дизайнера, як і освітлення, текстиль чи меблі. Інтер'єр це безліч деталей, які доповнюють і прикрашають будинок. А двері вже давно перестали нести лише функціональне навантаження. Сьогодні це елемент дизайну інтер'єру зі своєю душею та характером. А ще двері, так само як і люди, мають схильність піддаватись впливу моди. На самом деле, двері як і. другие предметы интерьера подвержены влиянию моды. Вот. Так как наблюдается сейчас в кухнях, в мебели, вот, эти же тренды свойственны дверям. Вот. Сегодня лидер продаж – это двери белого цвета и оттенков белого цвета. Поэтому в нашем гипермаркете этим дверям уделено особое внимание. Мы следим за дверной модой и стараемся нашему потребителю дати саме той продукт, який зараз максимально вимаганий. Не варто забувати і про фурнітуру, яка теж потребує ретельного підбору в залежності від стилю дверного полотна. Фурнітура повинна відповідати моделі. Тобто, якщо це класична модель, то ручку треба підбирати в класичному стилі. Якщо двері сучасні, то є моделі, які більш сучасні, чіткі, строгі лінії, які характеризують такі стилі як модерн, От мінімалізм і подобно кімски сперечатись не будемо, але вибирати двері міжкімнатні або вхідні, керуючись тільки примхами моди, не варто все ж головне, аби двері були якісними, та як кажуть, прижились у вашому будинку. В першу чергу, при виборі дверей покупателю обращати увагу на наступні моменти В першу чергу, це матеріали, з якого зроблені двері, Тобто, то есть более натуральні матеріали, або це синтетичні матеріали. могут быть во вторую очередь это немаловажным фактором является стандартность дверей всегда проще получить продукт серийный это быстрее это дешевле это налаженное производство и это в принципе так как практикуем мы в нашем гипермаркете возможность выбора клиентам дверей по текстуре, по цвету, подбора прямо у нас на складе. То есть это то, что является складской программой. Второе, это если все-таки проемы какие-то нестандартные, высокие, широкие, узкие. То есть это в основном производство дверей под заказ. Значит, естественно, это позволяет скажем так, максимально получить ожидаемый результат в плане технологических, скажем так, функций. Но не всегда предусматривает собой, скажем так, попадание в цвет, в текстуру, потому что это заказная позиция. Поэтому мы, в принципе, в нашем гипермаркете работаем как со складскими запасами, самая лучшая дверь какая? Это та, которая есть на складе. Да? Пришел, увидел, победил, забрал. Вот. Так работаем и под заказ. Гіпермаркет город дверей, який належить місту, з кожним днем розвивається та еволюціонує. З'являються нові вулиці, а на самих вулицях нові моделі дверей на будь-який смак, смак та потребу. Є різні запроси у покупателей для кого-то більш важливий статичний вид, для кого-то більш захисні характеристики. Тому в гіпермаркеті город дверей представлені входні двері, які видержують. Довольно серйозні нагрузки, як вандальні, так і в тому числі і даже ружейне. Кожен покупець гіпермаркету може бути спокійним за якість обраної продукції, тобто, ви заздалегідь, застраховані від браку дверного полотна чи неякісної фурнітури, або від інших неприємних несподіванок. Як правило, потрібен отримує от індивідуального підприємця від руки виписаний чек. У нас работает система, принятая во всех розничных магазинах. У нас стоит кассовый аппарат, поэтому потребитель помимо чека еще получает договор, в котором прописаны сроки поставки, все условия и очень подробно расписан сам заказ, для того, чтобы потом не возникало вопросов на стадии реализации уже установки дверей на объекте. До того ж, в гіпермаркеті Город дверей постійно діють вигідні акції та знижки. Кожен віддільності виробників, а у нас порядка 47 постачальників представлено э, в магазині. Е-е, э, кожну неділю проводить акцію на якусь або определённу модель, либо колекцію дверей. Вот, поэтому, э, мы не придумываем акции. Мы их э, доносим нашему потребителю. Напрямую від производителя разом з гіпермаркетом дверей Ви зекономите час, гроші, нерви, придбайте саме те, що вам потрібно, та просто із задоволенням та скористю проведете час в цьому унікальному місті. Ми е, чітко розуміємо що е, в останнє час клієнту некогда вірм'я діяння клієнту некогда по городу ездить в несколько магазинов, что-то выбирать, с кем-то договариваться об установке, с кем-то еще там о замерах и так далее. К нам приходят люди, мы готовы дать полный комплекс услуг. По опять же человеку достаточно только выбрать дверь, все остальное мы за него сделаем сами. Така напрацьована руками та ідеально налагоджена система роботи гіпермаркету Городвірії дозволяє сьогодні спеціалістам братись за роботу будь-якої складності та будь-якого масштабу. Двері з цього міста оселились не тільки в будинках чи квартирах киян. Також а, сьогодні ми достатньо активно працюємо з корпоративними заказчиками. которые э, имеют свою специфику. Это в основном большие крупные объекты, как государственного, так и частного, э, частной собственности. Значит, э, в пример могу привести э, несколько жилых комплексов, э, находящихся в городе Киев. А также нашими клиентами являются и э, несколько автосалонов, э, находящихся и в городе Киеве, и за пределами. Много э, перед евро мы, э, перед евро 2012, сделали, укомплектовали гостиничных комплексов. комплексов, которые также требуют особой специфики, так как в гостиничных комплексах в основном применяются противопожарные входные двери. Бажання зробити свій дім комфортнішим, покращити його, прикрасити завжди приводить до цікавих дизайнерських рішень. Не бійтеся, експериментувати, радьтеся зі спеціалістами, завітайте до гіпермаркету Гора дверей за якісними та елегантними дверима.